Уявімо собі, що ти не сі і о Лікі, Лікі не існує. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, над чим ти би зараз почав працювати заново?
Я би поїхав на ай ті Arena або на бажано, або ще на якісь великі, велику подію, де буде стартап competition. Провів там два дні, послухавши там багато десятків цікавих стартапів, подивився тренди <clears throat> і відчув, в чому є моя зацікавленість. Тобто, щось би створював. Тобто, я точно щось би створював, створював те, що, що мені цікаво і де я бачу, що воно може бути великим. Ось, ну, тобто, це така ніби загальна річ, але я просто думаю повністю, я не думаю про там інші бізнеси, про інші якісь можливості зараз. Я думаю про те, як зробити там великою нашу компанію, і тому цей фокус, він, він і працює, він і важливий. Але якби я починав це знову, я починав би так само, як і там в сімнадцятому році, коли я їздив, я хотів створити свою нову компанію, я поїхав в Америку, побував на купі стартап competition ів. Це був сімнадцятий рік, а в вісімнадцятому році мене запросила ай ті Arena, і ми стали, виграли там цей конкурс стартапів, стали кращим стартапом року. Відповідно, ось так воно працює. Дивився і починав діяти в тих нішах, створювати точно на глобальні ринки.